Можна вас запитати, ви пара?
Так.
Як ви познайомилися?
Боже, дівчатка, це було так давно, майже 39 років тому. Ми познайомились на концерті.
Яке було ваше перше враження одне від одного? Ваше яке?
Ні, чоловік навряд чи скаже, він дуже, дуже мало розмовляє, він тільки дивиться.
Що найважливіше в стосунках?
Ну, якщо ти відчуваєш, що це людина, на яку ти можеш отак ось, то можна пробачити дуже багато. Дуже.
Чи важливе для вас одруження було і є?
39 років тому це було важливо. Нам було по 29-му році. В той час вважалося, що це вже дуже старі люди. На нас отакий хрест поставив.
Чим ви займалися чи зараз займаєтеся?
Ми зараз пенсіонери. Чоловік юрист, я працювала в державній установі.
Чи подобалась вам ваша робота?
Чесно кажучи, ні, треба було працювати, щоб заробляти гроші.
Вам подобається бути на пенсії?
Да. Я зараз в цьому віці собі подобаюсь більше, ніж тоді, коли я була у вашому віці, якщо чесно.
Та ви що?
Так, по-перше, мої таракани вже відійшли, і я можу собі дозволити більше, чим я могла собі дозволити своїми тараканами тоді. Ось і все.
Що б ви собі порадили 20-річній?
Треба бути собою, а не дивитись, що і як, коли живуть. Ось і все.